Привіт, дівчатка! Показую вам лоту. Це Gotz, 36 см. Серія Little Kids. Вона шарнірна, ця ляля. От, окуляри не йдуть в поставці, це додаткова опція. Так, вона тут у нас читала книжечку. У неї є такі в лікотках шарнірчики та в ніжках. Зараз посажу на стільчик, покажу. Тобто вона вміє сидіти з зігнутими колінцями. Так. У неї опускається та піднімається голівонька, окрім того, що крутиться. Так, і от вона може стояти, різні пози приймати. Просто шикарне прошите волосся. Вона у нас така білявочка. Sunshine її звати. Лота Sunshine з такими оливковими очима. Так, волосся прошите, можна купати, мити його шампунею, кондиціонером. Так. Також показую вам меблі лялькові. Вони підходять, саме цей диван та ця кроватка підходять для 50-сантиметрової Gotz, але для 36-сантиметрової дуже вдалі. Ось і дуже класні. Така вітрина, ліжко велике, диван, стіл та стільці. Заходьте до нас на сайт, вибирайте лялечки Gotz, от, різні аксесуари до них, меблі, одяг, взуття. Ці лялечки з Німеччини. Вони їх почали випускати в 1950 році. От, тобто вже досить така відома фабрика з дуже давньою історією. Ляльки просто прекрасні, шарнірні, дуже вдалий подарунок як для дитини, так і для колекціонера лялькового. Ось була у нас в цьому відео лота Sunshine, 36 см, серія Little Kids. Дякую всім за увагу. Буду вдячна за вподобаєчки, підписки. От, і заходьте в нашу телеграм-групу, телеграм-канал, вайбер спільноту. Там ми інколи навіть такі лялечки розігруємо у лотерейках. На такі лялечки білетик у лотерейці 50 гривень. Можете взяти удачу за хвіст і спробувати виграти таку лялю. От, а також можете зайти на наш сайт і по слову, наприклад, Little Kids латиницею пошукати або по бренду, або по виробнику Gotz. Gotz, Gotz, отак от вони пишуться.
Так що заходьте. Вони бувають різні. З цим обличчям також бувають і зовсім така білява, і чорненька, от і хлопчик світленький буває. З різним обличчям ще є декілька варіантів. Заходьте. Дякую всім, пишіть нам коментарі, кого ще показати вам в нашому чудовому шоурумі. Дякую всім, пока.